Моя Україна, найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщино, і горда, щаслива, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, лани неозорі і ріки, й моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні, віночку з колосся під небом ясним. Щоденно цілую твої я долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм. Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай, і пісні такої, що серце лунає, і казки такої, коханий мій край. Ти м'ятою пахнеш любиском духмяним, черемхою маниш, бузком запашним, умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним. А мова твоя чарівна, солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт. Ти горлиця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт. Тут все наймиліше, і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, і жавр весняний аж ген вгорі. Поглянь, Україно, весь світ із тобою постав проти сили, брехні і біди. Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить: не зігнись, не впади. Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра і правда свята. Хай забудеться все, про що прагнеш і мрієш. Ти вільно станеш, живи й розквітай.